Вітаю глядачів каналу Пі Пі Ен з Києва. Особливе вітання тим, хто дивиться нас з Р Ф. Сьогодні у нас хвилина цікавої статистики. Росіяни, ви любите пишатися своєю історією? Тоді повторимо факт. Володимир Путін став найефективнішим нищителем російського флоту за всю історію з тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Жоден ворог не зміг зробити з В М С Р Ф те, що зробив він. Давайте по фактах. Україна – держава, у якої на початку двадцять другого року фактично не було флоту. І що ми маємо наприкінці двадцять п'ятого? Флагман «Москва» на дні. Вперше з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Росія втратила корабель такого класу. Підводний човен «Ростов-на-Дону» знищено ракетою прямо в сухому доці. Це світовий рекорд – втратити субмарину, яка навіть не була у морі. Чорноморський флот просто втік з Криму. Севастополь – база флоту? Тепер це база для українських морських дронів, а ваші кораблі ховаються в Новоросійську, як перелякані карасі. Зіставте масштаби. Ви тратили мільярди нафтодоларів на В М С, щоб їх топили дешеві українські безпілотники? Путін обіцяв вам вставання з колін, а натомість влаштував масове занурення. Жоден адмірал у світовій історії не втрачав стільки кораблів у конфлікті з країною без флоту. Це не просто поразка, це технологічна та інтелектуальна капітуляція. Глядачі з Р Ф, подивіться на своє велике судно. Воно вже не просто протікає, воно йде на дно під вагою амбіцій однієї людини. Путін топить не лише кораблі, він топить вашу економіку, ваше майбутнє і вашу гідність. Може, натомість, щоб мріяти і міряти території в сантиметрах сіл, пора подивитися на глибину, на якій лежить ваш флагман? Рятуйте себе самі. Як бачите, від вашого адмірала слів всім залишити судно не буде. І знаєте, що в цьому всьому найкумедніше? Поки ваші пропагандисти малюють стрілочки на картах, весь світ спостерігає за найдорожчим у світі шоу з дайвінгу. Весь флот великої держави бігає від українських мопедів з моторами від китайських бензопіл і програє. Це ж треба було так вляпатися. Капітани з орденами ховаються від хлопців у товстовках із джойстиками в руках. Хочете продовження комедії абсурду? Ми вже навіть не гніваємося. Ми просто дивимося на ваші потуги і регочемо. Бо неможливо не сміятися, коли імперія тоне, тоне у власному пафосі, як дирява калоша в калюжі. Ну що, до зустрічі на дні? Папа? Ні ж папа, я буду з аквалангом.